Лікарю, ви не могли б змінити схему прийому ліків? Це як? Ви мені виписали по таблетці чотири рази на день під час їжі, а я б хотів по дві таблетки два рази на день. Чому? Їжі на чотири рази не вистачає. Послухайте, шановний, цей сир я купив у вас вчора. Так, а в чому справа? Ви сказали, що він швейцарський. Так. Він звідти імпортований чи депортований? Чоловік приходить до ясновидиці і запитує. Ви ясновидиця? Так. А чим доведете? Ну то, що ти лох, я бачу ясно. Вчителя праці ніколи б не спіймали на тому, що він пиячить на роботі, якби одного разу він не прийшов тверезий. Лікар входить до палати, де лежить молода жінка. Доброго ранку, роздягайтеся, мені треба вас оглянути. Але мене вже оглянув ваш колега і сказав, що я в хорошій формі. Так, так, він мені так і сказав. Офіціанте, чому у мене в пиві тріска плаває? Тому що вона легка. Ось вчора одному гайка трапилася, так вона на дні лежала. Запитують продавця магазину квітів, чому у нього такий сумний вигляд. Ось цей молодий чоловік, який щойно вийшов, цілий рік купував в мене квіти для своєї дівчини. Завтра у нього весілля. І чому ж ви сумуєте? Шкода втрачати такого гарного клієнта. Це в тебе що? Шпаківня? Так вона ж без дірки, як туди птах потрапить? А він вже там. Розмова двох студентів. Ти флюорографію пройшов? Ага, з третьої спроби. Я засуджую вас до п'яти тисяч гривень грошового штрафу за образу державного службовця. Хотіли б ви щонебудь сказати на це, обвинувачений? Взагалі-то хотів би, але при таких цінах. У шефа в кабінеті. Ти хороший працівник, проси все, що хочеш. Можете мені підвищити зарплатню? Я сказав все, що хочеш, а не все, про що мрієш. Синку, ти чув, у наших сусідів дитина народилася? Ну яка це новина, тату? При наших тонких стінах я міг тобі це ще дев'ять місяців тому передбачити. Заходить до лікаря п'яний в мотлох хворий. Лікар, розвернувшись із-під лоба, глянувши на пацієнта. О, ще один любитель випити. Ображаєте, лікарю. Професіонал. Розгніваний клієнт. Офіціант, у вашому борщу я виловив дохлого таргана. Вам пощастило. Подивіться он на того відвідувача біля вікна. Він живого вже двадцять хвилин не може виловити. Якщо ви тікаєте від натовпу розлючених хуліганів, спробуйте пояснити їм, що будь-яку проблему можна вирішити словами, по-мирному, не вдаючись до насильства. Правда, знижувати при цьому швидкість зовсім не обов'язково.
Може, мені купити новий гребінець? У старого зламався зубчик. Ти марнотрат. Через одного зламаного зубчика купувати новий гребінець. Але цей був останній. Скажіть лікарю, а ось ці пігулки, які ви мені зараз виписуєте, не мають якого-небудь сильного побічного ефекту? Мають. Від них помітно худне гаманець. Що займає останні шість сторінок інструкції по експлуатації автомобіля «Жигулі»? Розклад автобусів і потягів. П'яний чоловік відкриває вхідні двері додому і непритомніє. Потім, прокинувшись, каже дружині: «Сонце моє, що це було? Це був сонячний удар». Чоловік побачив гарну дівчину, хоче познайомитися. Дівчино, а ви вмієте грати у крикет? Хочете, вас навчу? Дівчина мовчки дістає з сумочки фотографію та простягає йому. Він: «Ой, які чарівні діти! А як їх звати? Теніс, гольф та водні лижі». Поговоримо про ваш майбутній бізнес. Що ви можете відкрити, маючи суму, яка зараз є у вас на руках? Вікно. Тату, а мільйон євро – це багато? Все залежить від того, заробляєш ти їх або витрачаєш. Чи можна загадати бажання, якщо сидиш між двома програмістів? Можна, тільки глючити буде. Два чоловіка сидять в ресторані, повз пробігає офіціант, один кричить йому: «Два пива!» Інший додає: «І в чистому келиху, будь ласка!» Через пару хвилин з'являється офіціант з двома келихами пива і питає: «Хто замовляв в чистому?» Вчителька: «Петрику, я тобі поставлю маленьку трієчку, якщо ти скажеш, як мене звати». Тю, я вам краще скажу, як вас називають. Прорибалив цілий день і нічого не впіймав. Дорогою додому зайшов до рибного магазину купити пару коропів. Продавець: «Мені тут дзвонила ваша дружина і сказала, що сьогодні ви зловили форель». Він і вона лежать у ліжку, вона сумно дивиться у вікно. Ось і сонце встає. От тільки давай без сарказму. Молода пара збирається до нічного клубу. Василь, а куди поділося моє улюблене вечірнє плаття? Галя, ти в ньому не підеш. Ану, розтисни кулак. Два студенти перед сесією. Що читаєш? Квантову механіку. А чого книга догори ногами? Та яка вже різниця? Що таке будинок терпимості? Відповідь: пивний бар з замкненим туалетом. Сантехнік лагодить унітаз вдома у професора. Попрацював півгодини, налагодив усе і каже: «З вас сто доларів». Професор починає обурюватись. «Я професор, член Академії науки, то я не отримую сто доларів за півгодини». Сантехнік відповідає: «Це нормально. Коли я був професором, я теж стільки не отримував».
Лікарю, ви мені на ніч їсти заборонили, от я й застудився. А який зв'язок? Ну як же, я всю ніч біля холодильника простояв, на курку дивився, от мене й продуло. Перли, які я буду носити в першому акті, повинні бути справжніми, вимагає примхлива актриса. Все буде справжнім, каже директор театру. Все буде справжнім. І перли в першій дії, і отрута в останній. Чоловік у крамниці вибирає жіночі стрінги. Та трясця його бери, вони ж нічого не прикривають. Ну хіба от тільки оці, на них хоч якийсь клаптик тканини є. Жіночка-продавець. Пане, це бірка. Молодий матрос запитує у капітана. Капітане, а що буде, якщо зустрінуться наш корабель і айсберг? Капітан. Айсберг попливе далі. Дружина скаржиться чоловікові на поведінку їхнього сина. Він став просто нестерпний, слухає тільки поради різних ідіотів. Поговори з ним, може він тебе послухає. Тільки ніяких жінок на кораблі, вони до нещастя. Капітан, припиніть нав'язувати нам свою орієнтацію. Куме, позич мені свій чорний костюм, бо дід помер. Без питань. Через три тижні. Куме, віддайте мені костюм. Та як? Він же на дідові. Хлопець вчить дівчину. Так, Галя, тепер ти береш флешку і вставляєш її в фотоапарат до клацання. До клацання, я сказав, а не до хрускоту. Хлопці, знаєте, що мені завжди дівчата кажуть? Ні. А звідки ви знаєте? Методика лову риби за допомогою сімейних трусів та сухаря. Оснащення. Сімейні труси, сухар. Технологія. Перше. Акуратно засуньте сухар між сідницями. Друге. Зайти в річку по пояс або трохи подалі. Спустити труси до колін. Третє. Коли риба почне жадібно їсти сухар, швидко натягнути труси та кулею бігти на берег. Чоловік повернувся з відрядження. Жінка його запитує. Ну як? Люба, ти в мене краща за всіх, а ти як? Не ти один так думаєш. На репетиції оркестру диригент незадоволений грою ударників. Якщо музикант не може ні на чому грати, йому видають дві палички і він стає барабанщиком. Шепіт з оркестру. А якщо він із барабаном не справляється, у нього одну паличку відбирають і він стає диригентом. Можна я у вас до туалета сходжу? Розумієте, в нас лічильники на воду. Та я не буду змивати. Що трапилося з вашим дідом? Спиртне довело його до могили. Біла гарячка доконала. Ні, вибухнув самогонний апарат.